Вітаю вас, слово депутата на 12 каналі. Говоримо про політику, законодавчі ініціативи і, звичайно, про вибори з депутатом Верховної Ради Степаном Курпілем. Вітаю, Степане Володимировичу.
Доброго здоров'я.
Почнемо з того, що Юлія Тимошенко підписала декларацію про спільну участь в виборах з Арсенієм Яценюком. Йдеться і про мажоритарку, і про партійні списки. Фактичним першим номером буде Арсеній Яценюк. Як це зрозуміти? Адже всі заявляють, що перший номер – це Юлія Тимошенко, далі Луценко і Турчинов.
Ну, на жаль, Юлія Тимошенко і Луценко знаходяться за ґратами. І я думаю, що символічно вони все одно будуть першими номерами. Якщо до цього часу не станеться щось інше. Ми все-таки боремося і ми маємо надію, що Луценко і Тимошенко можуть брати участь у виборах. Принаймні цього вимагає цивілізована Європа. І якщо вибори будуть не зовсім чесними, то не участь Тимошенко і Луценка у виборах ще більше накличуть біду і несприйняття України у Європі і у світі.
Ви кажете, вибори будуть не зовсім чесними. Про новий закон про вибори Гриценко каже, що закон досить позитивний, тому що неможливо буде підробити бюлетені, документи зберігатимуться 5 років, ну і, відповідно, кримінальна відповідальність 4-6 років. Ви з цим погоджуєтесь десь?
Там є певні норми, які будуть ускладнювати фальсифікації. Звичайно, в тому плані закон непоганий. Але сама система виборів є, скажімо, підтасована, тому що не можна весь час міняти правила гри. Треба було просто підкоригувати діючий закон за пропорційною системою, а підкоригувати в той спосіб, що списки зробити відкритими, регіональними, так як, наприклад, це є в сусідній Польщі, і все було б нормально. А формально під час голосування так може і не бути порушень, але ж уже сам підхід змішаної системи, він передбачає, що у парламенті може бути теоретично створена інша більшість, ніж це буде визначено народом на виборах. Так було у 2002 році, так було у 1998 році. Власне, через невпевненість правлячої коаліції у своїй перемозі, у своїх силах, через катастрофічне падіння рейтингу президента і партії регіонів, вони і пішли цим шляхом, щоб зробити змішану систему. А потім зробили ще й замовлення в Конституційному суді, аби той прийняв рішення, що не можна балотуватися і за списком, і по мажоритарці. В такий спосіб кандидати рейтингові так, змушені або йти на округ, або список. Послаблюються можливості опозиції насамперед. Спеціально це було зроблено. Хоча Конституція однозначно не говорить про те, що це не можна. І в багатьох країнах, в тому числі європейських, є така можливість. Це просто замовлення адміністрації президента.
Чи не вважаєте, що нині якимось чином відбувається розкол в «Батьківщині», маю на увазі необрання на всеукраїнський з'їзд делегатами Гудиму і Шкіля, і ситуація, яка склалася з Олександром Волковим на Сумщині?
Я думаю, що про розкол в «Батьківщині» не те, що говорити, навіть натякати не можна, тому що <laughs> нічого подібного немає. Те, що не обрали Шкіля і Гудиму, вони з цього не роблять самі ніякої трагедії. Це чисто технічні прорахунки центрального апарату партії. Вони просто неправильно розподілили квоти, так? Представництво від кількості партійців. І на Львівську область, очевидно, повинна була бути більша квота. Щодо Волкова, ну, я сподіваюся, що він не буде мати, так би мовити, мандату від «Батьківщини» балотуватися на мажоритарному окрузі у Сумській області. Це було б неправильно, це була б помилка. Якщо ми декларуємо, що мають бути люди перевірені, люди порядні, сумлінні, які не мають ніякого шлейфу, то ми обов'язково повинні цього дотримуватися. І, власне, об'єднання у комітеті опору диктатурі, і наступне об'єднання із Фронтом змін «Батьківщини», так, узгодження кандидатур, спільний список із Фронтом змін, він якраз дає можливість дуже детально пересіяти всіх кандидатів, дуже детально розглянути кожну кандидатуру. І більше того, за цим підходом кожна політична партія, яка бере участь у домовленостях спільних опозиційних, має, так би мовити, право вето на того чи іншого кандидата, незалежно від якої політичної сили він є. І це, власне, створить можливість підібрати людей надійних, які пройшли випробування, які не зрадять і які будуть успішно працювати в наступному парламенті.
Ваша колишня колега Наталія Королевська нині теж говорить, що вона опозиціонерка. Інші називають її проектом банку. І що насправді?
Ну, без сумніву, що це проект Банкової, інакше її б не виключали із блоку Юлії Тимошенко. Вона працювала в блоці Юлії Тимошенко. Але в тій ситуації, яка склалася, коли Юлія Володимирівна в тюрмі, Банкова вирішила зробити проект захоплення партії «Батьківщина», і в цьому проєкті відповідна роль відводилася Наталії Королевській.
Ну, але ж з нею пішла і частина теж депутатів з «Батьківщини».
Двоє депутатів. Це, знаєте, це абсолютно небагато.
Небагато, так? Зрозуміло. Поговоримо про кримінально-процесуальний кодекс. Депутат від парламентської фракції «Батьківщина» Одарченко вніс до Верховної Ради проект постанови, яким пропонується скасувати прийняття кримінального процесуального кодексу. Наскільки це реально? І ще одне, опозиція ініціюватиме розгляд законопроекту, який унеможливить монополізацію послуг таксі. Дивіться, ви фактично парламентська меншість. Як вам вдасться це зреалізувати? Чи нема достатньої кількості голосів?
Річ у тім, що парламентська більшість, на жаль, не прислухається до меншості, так? І це їм вилазить боком. Так було і з податковим кодексом, так було з іншими законопроектами. Опозиція вносить дуже слушні свої пропозиції. І коли, наприклад, кажуть, а чому ви альтернативного нічого не вносите? Та вносимо. Море законопроектів, море поправок до законів, які більшість ініціює чи президент, але ж це просто ігнорують, не хочуть. І це потім вилазить не тільки їм боком, це державі вилазить боком, бо цей податковий кодекс, наприклад, який є, так, хоча його поправили після протестів, він все одно недолугий, він гірший, ніж той, що був. Так само з цим кримінально-процесуальним кодексом. Там є ну, якісь позитивні моменти, але є такі, які практично нівелюють усе. Там, наприклад, захист зводиться до виняткової ролі адвоката і абсолютно надзвичайної влади прокурора. Ну, прокуратурі і зараз не бракує повноважень в судовому процесі. А посилювати ці повноваження – це означає, ну, породжувати ще більшу сваволю у судах. Хоча там є деякі, ну, позитивні моменти, як я вже сказав. Однак, на жаль, цей кодекс недосконалий, і він приймався абсолютно не в конституційний спосіб. Коли в залі було там 50 чоловік, все голосувалося просто автоматично, автоматично відкидалися будь-які поправки опозиції, хоча в кулуарах самі регіонали казали, так, у вас хороші поправки, от якби ми їх врахували, був би хороший кодекс. Розумієте, от якийсь театр абсурду, здавалось би, ну чому не прислухатись? А тільки тому, що опозиція. Така якась, я не знаю, чи тупість, чи обмеженість, чи як це назвати.
Ну, от так, як танки пруть, як бульдозери, так, тільки вони забувають, що, ну, іноді соляра закінчується, і бульдозер, танк також, який би він сильний не був, він зупиняється.
Ну, але все одно якісь поправки врахували. Я розумію, там не врахували тисячу, врахували десяток.
Ну, це мізер, це мізер абсолютно.
Це ролі не грає. Зрозуміло. Зрозуміло, дивіться, говорять про те, що «Свобода» йде окремою колоною, «Батьківщина» і «Фронт змін» наступна колона, «Удар собі» йде. Скільки буде таких колон? Воно ж фактично шкодить ці колони.
Ну, я думаю, що колон буде все-таки небагато, так?
Самим же. Ну скільки? 5, більше.
Мені здається, що узгодження, скажімо, кандидатур на мажоритарні округи і взаємне непоборювання, ну, буде ну, майже стопроцентне, скажімо так. Хоча завжди знайдеться хтось, хто скаже, що я також опозиціонер, я також великий перець і я також, значить, нормальний. Може це бути і нормальний, так? Але в такому випадку завжди буде виникати підозріння, чи це не потенційна тушка. Що стосується списку, то я, ну, думаю, що це правильний підхід, коли є об'єднаний список фронту змін, Батьківщини, а також, очевидно, туди війдуть представники Народного руху України, партії «Реформи і порядок», ось, Народної самооборони. А узгодження на мажоритарних округах буде значно ширше. Це туди буде, очевидно, входити і «Свобода». Ну, поки що не зрозуміло, удар, як себе позиціонує, так неясно. Ну, я сподіваюся, що вони все-таки дійдуть порозуміння в рамках Комітету опору диктатурі, і що буде, ну, якщо не одна велика колона, да, то принаймні дві, одна більше, друга менше, щоб їх не було багато цих колон, щоб виборці справді бачили здатність і можливість опозиції об'єднатися.
Ага.
Об'єднатися вже до виборів, а не після виборів. Якщо є воля об'єднання до виборів, це є запорука успіху. І тоді люди скажуть, ну якщо до виборів об'єдналися, то, звичайно, після виборів тим паче.
Завжди називали різні дати. Коли буде кінцева дата, оголосять список мажоритарників.
Я думаю, що десь на початку травня, десь в перші...
Це вже остаточно.
Ну, знаєте, я думаю, що з грубшого, так, на 90% коригування можуть відбуватися аж до самого офіційного початку виборчої кампанії, тому що, наприклад, хтось ще вирішить приєднатися, так, до об'єднаної опозиції.
Чи, можливо, ще перенесеться якось?
І треба буде врахувати їхні побажання. Доведеться йти на компроміси. Так? Ось. Я завжди до таких компромісів особисто готовий. Я вважаю, що Ну, всі повинні демонструвати добру волю до порозуміння, до толерантності і до узгодження позицій. Тільки в таких випадках є шанс на успіх. А те, що опозиція мусить прийти до влади, це вже стає очевидним, тому що ця влада, сконцентрувавши усю повноту владних повноважень в одних руках, не може собі дати ні з чим ради. Ні з економікою, ні із зовнішньою політикою, ні з соціальними гарантіями. От зараз ці останні ініціативи, так звані соціальні президента, так?
Ініціатив президента.
Можна було би зрозуміти, якщо б <clears throat> відбувалося економічне зростання. Тоді, да, є більше грошей у бюджеті, можна більше виплачувати. А це просто скидається на елементарний підкуп виборців, на хабар, коли грошей в бюджеті нема, коли обрізаються різноманітні інші програми і заморожуються життєво важливі для держави програми, коли намагаються роздягнути підприємця, хоча він утак уже напівголий, коли митниця буде підвищувати побори, коли податкова буде підвищувати побори, а також все одно цих грошей не вистачить, тому що це призведе до падіння виробництва, до падіння послуг і до розкручування інфляції, швидше всього, що вже після виборів. Тому виникає питання, а для чого це робити? Для чого жити одним днем? От сьогодні кинули кістку, а після виборів хоч трава не рости. Ну, це ж бумерангом вдарить. Якщо справді так буде відбуватися, так, і ніякої допомоги ми не отримаємо з Міжнародного валютного фонду, то люди просто вибухнуть і вийдуть на вулиці, тому що інфляція неминуча.
Зрозуміло, власне, про вибухи. Прем'єр-міністр опозиційного уряду Соболєв заявляє, що найближчим часом КОТ організує акції протесту. Про це трошки більше розкажіть.
Ну, КОТ, в принципі, завжди готовий організувати акції протесту. Головне, щоб це не були штучні акції протесту, так? Тому що все, що штучне, воно нежиттєздатне і недовговічне. Помаранчева революція була не штучна, вона була природня, коли люди справді щиро хотіли, щоб поважали їхню гідність, щоб поважали їхню здатність і їхнє право вільно вибирати. Вони поїхали. І те, що там зараз говорять, що, мовляв, це було там на якісь американські гроші, це повна дурня. Ось. Зараз так само, якщо люди дозріють до протесту, то зрозуміло, що політики здатні це організувати, допомогти, скоординувати, але це має бути в природній спосіб, а не штучно.
У нас залишається буквально 3 хвилини. Хочу поговорити про, власне, ваші законодавчі ініціативи, про закон про інформацію, законопроект про внесення змін. Яка доля нині цього законопроекту? І ще з цього приводу, яку нині роль відіграють журналістські організації, власне, і в чому доцільність їхнього існування? Адже вже говорять про недоцільність деякі люди.
Ні, я не знаю, хто говорить про недоцільність. Знову ж таки, тут не повинно бути нічого штучного. Якщо журналісти відчувають потребу об'єднуватися, чи то в профспілковій, чи в творчій організації, то хай вони об'єднуються, ніхто насильно нікуди нікого.
Яка роль, власне, цих спілок, цих організацій?
Але роль, розумієте, це ж непомітно, так, коли, наприклад, когось звільняють з роботи, Національна спілка журналістів захищає, коли пошта щороку намагається підвищувати тарифи на розповсюдження преси і послуги по доставці, передплаті, спілка цим займається, хоча не кричить, що вона це робить, але вона це робить, щоб зменшити цей тиск на засоби масової інформації, щоб також захистити редакторів, керівників засобів масової інформації від тиску влади, а такого також дуже є багато, є і цензура, і переслідування. І це робиться просто, ну, можливо, треба більше про це говорити, розказувати, так, але зрештою для чого? Кожен повинен робити свою справу і не обов'язково про це кричати звідусіль.
А щодо вашого законопроекту, яка його доля?
Ну, я насамперед хочу, аби повернутися до попередньої практики стягування судового збору у позовах щодо захисту честі і гідності. Це судові позови проти засобів масової інформації. І із ухваленням нового закону про судовий збір знову почалися масові позови до засобів масової інформації від різних там людей, політиків, бізнесменів і так далі, з колосальними шаленими сумами, там 200 тисяч, 300 тисяч, 400 тисяч. Раніше було обмеження, що той, хто висуває позов, повинен заплатити мито 10% від суми позову. І це трошки зменшувало апетити. Зараз цього немає. І це є проблема того, що ну, неугодні засоби масової інформації в подібний спосіб можуть просто ліквідовувати.
Зрозуміло, ви згадали про тиск на ЗМІ. Верховна Рада рекомендує державним органам скасувати перевірки засобів масової інформації під час передвиборчої кампанії. Цього буде дотримано?
Без сумніву, я є якраз співавтором цієї постанови, і це обов'язково буде дотримано.
Не тільки там на період виборчої кампанії, а навіть трошки до початку виборчої кампанії, тому що в такий спосіб можна, звичайно, тримати на гачку деякі засоби масової інформації. Хоча, знаєте, в попередні часи як робилося? Приходила податкова там за рік до початку виборів, почала перевірку, тиждень її провела і пішла. Через півроку знову прийшли і не закінчили перевірку. В такий спосіб тримали, так би мовити, засоби масової інформації в напрузі. Ну, я останнім часом не чув про таке, але такі методи також є теоретично можливі.
Нещодавно ви побували в Азербайджані за програмою Східного партнерства Парламентської асамблеї Євронест. Ваші враження від цієї країни, буквально одна хвилинка у нас.
Я працюю в комітеті з питань європейської інтеграції, заступником голови, входжу в парламентську українську делегацію до Євронест. Там є депутати від Європейського Союзу, від Європарламенту і від Грузії, Молдови, Азербайджану і Вірменії. Було прийнято кілька важливих резолюцій, які стосувалися енергетичної безпеки, які стосувалися прав людини і свободи засобів масової інформації. А також була одна спеціальна резолюція з приводу становища Юлії Тимошенко, де абсолютно засуджувалося вибіркове українське так зване правосуддя, і були вимоги забезпечити належне лікування Луценка, Тимошенко, Іващенка, а також забезпечити належний розгляд в апеляції їхніх справ. Як відомо, Європейський суд уже почав слухати справу Луценка. Я думаю, що в травні буде слухати справу Тимошенко. І я теж був десь 2 місяці тому у Страсбурзі в Європейському суді, і наскільки я зрозумів з пояснень спеціалістів, що є всі шанси, що Європейський суд визнає судочинство, яке здійснювалося над Тимошенко і Луценком, незаконним, несправедливим, і тому воно мусить бути скасоване.
На цьому і завершимо цю розмову.
Дякую.
Дякую за справді цікаве інтерв'ю.
Дякую.
Нашим глядачам нагадаю, ви дивились програму «Слово депутата». У нас в гостях був народний депутат України Степан Курпіль. До побачення.